Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про житло для біженців в Польщі. Звісно ж, це біженці з України. Ми знаємо, що питання житла стоїть в Польщі дуже гостро. Це стосується і тих, хто приїхав до початку війни, і після початку війни. І е, знаємо, що спочатку було анонсовано якийсь е, такий масштабний проект, е, який мав реалізуватися централізовано, якби це все мала, е, за цим всім мала дивитись там представники з Варшави, там десь з Сейму, з Ради міністрів, але трохи пізніше якби ця тема заглохла, і місцеві громади, тобто самі там місцеві фонди, якісь благодійні різні фонди, почали перейматися питанням житла для біженців саме, в першу чергу для малозабезпечених якихось сімей. І сьогодні ми поговоримо про три головних міста, які от за останній час зробили заяви про те, що вони будуть проводити якісь колосальні роботи по організації житла для біженців. І так, ми зараз говоримо про три міста і про три різних ситуації. Перша це так, Рада Монецького повіту Підляського воєводства ухвалила рішення про співпрацю з фондом «Поділь ще покоєм». Завдяки цій програмі буде збудовано цілих п'ятдесят модульних будинків для біженців з України, і це буде реалізовано якомога швидше. Дана інформація розміщена на сайті наше місто крапка пі ел, і ідея будівництва таких модульних будинків, вона насправді виникла ще в минулому році, минулої весни, до речі. Ми з вами також про це говорили. На той момент це е, якби зі сторони виглядало як якесь, як якась казка, тому як такий масштабний проект дуже тяжко було і документально просунути, і землю виділити, і е, ті самі будиночки побудувати, але на сьогоднішній день вже е, проект, е, ну якби він жив, він весь цей рік розвивався, і на сьогоднішній день було виділено дві земельних ділянки. Перша в місті Груджонс і е, друга в місті Долістув. І, ну, тобто цих п'ятдесят модульних будинків буде розміщено на території двох міст. Вони будуть в першу чергу, ці будиночки предназначені для людей, які проживають в місцях масового розміщення біженців, і, на жаль, таких ще є дуже багато. Тобто їх будуть переселяти сюди. І е, найближчим часом вже мають розпочати будівництво. Зараз там збираються, шукаються кошти, розпочинають будівництво, будують ці будиночки дуже швидко, вони швидко реально будуються. Е, і одразу ж туди заїжджають, е, зразу туди заїжджають люди. От, і в цих будинках зможе проживати від двохсот п'ятдесяти до трьохсот людей. Розуміємо, що люди, які там, наприклад, вже цілий рік прожили в центрі розміщення біженців, для них отримати свій власний будинок, там, наприклад, на сім'ю, це Е, дуже таке, е, дуже серйозна подія, я б сказав. І ті, хто хоч раз там довгий період там своєю сім'єю проживали в якихось комуналках, в якихось там е, гуртожитках і так далі, знають, що таке, коли ти отримуєш свій власний е, простір, де тільки ти там і твої найближчі люди. Тому це м, дуже така класна подія, як на мене. От. І також вже заявляють про те, що після нашої перемоги у війні, після того, як Україна переможе, ці будиночки будуть переміщені, їх буде демонтовано в Польщі, і їх перемістять на територію України, і вони будуть розміща-, розміщатись в тих містах, де через війну було зруйновано будинки і людям немає де жити. От. До речі, в чому плюс цих модульних будинків, що вони будуть тільки, не тільки на літо е, там розміщатись, як це також робилося, а вони будуть е, функціональні також і взимку, тож вони будуть витримувати холод, що також є дуже е, класним. Е, також друга ситуація. Е, цілих сорок помешкань буде відремонтовано в польському місті Рибнік Сілезького воєводства. Їх, ну, якби їх будуть, будуть збирати, вже зібрали базу тих приміщень, які не використовуються, які є там якісь закинуті або просто замкнуті. Тобто на це виділяються кошти і їх будуть також реставрувати, закупляти туди якісь меблі, техніку, туди також будуть заселяти людей. Ну, сорок квартир – це також від двохсот до двохсот п'ятдесяти людей зможе там жити. І також третій проект в місті Руда-Шльонська буде реалізовано. Там фонди Європейського Союзу виділили п'ять мільйонів злотих на те, щоб обладнати двадцять вісім соціальних квартир, які будуть також використовуватися саме для того, щоб там проживали біженці з України, які не можуть самі про себе попіклуватися, також якісь малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких на утриманні є там багато пенсіонерів або є люди з обмеженими можливостями, тобто сім'ї, яким реально потрібна допомога, які не можуть повноцінно існувати і самі себе забезпечувати. Отже, друзі, мали сьогодні таких три головних і досить масштабних проекти, за які, ну, на які виділяються мільйони злотих. Ці гроші десь беруться з різних фондів, також збирають люди, і це все реалізовується. Це є дуже класно, як на мене. Це, ну, якщо таких проєктів буде виникати там в кожному місті по одному такому проєкту, то це реально розгрузить ринок оренди. І після, якщо таких проєктів буде якомога більше там виникати, по десять, по п'ятнадцять штук в місяць, то реально за декілька місяців ми побачимо, що ціни на житло в Польщі, на оренду в Польщі стрімко падають і житло стає справді доступним. Ем, опишіть, якщо у вас були або є проблеми якісь з житлом в Польщі, пишіть про них в коментарі під цим відео, буде цікаво почитати ваші історії. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!